Допомога для міста друга. Волонтери міжрегіонального координаційного гумштабу та Подільської громади завантажують у бус десятки коробок. Всередині найнеобхідніша цільова допомога для мешканців деокупованої Балаклії.
Ковдри, теплий одяг, засоби гігієни, дитяча косметика і дитячі засоби гігієни, порошок. Ну, те, що просили, те намагалися сюди і спакувати.
На вагу золота там саме теплі ковдри. Про це від мешканців волонтери дізналися під час першої поїздки на Харківщину.
У них будинки зруйновані, є багато в кого там просто дири великі, і вони нам пояснюють, коли брали по декілька ковдр, що ми просто спимо в декількох. Це не означає, що у нас зовсім нічого немає, але ми закутуємося, бо холодно.
Тому вінницькі волонтери не барились, укомплектували ще одну партію допомоги для Балаклії. Підтримка та допомога тим, хто найбільше постраждав від російської агресії – найголовніше завдання міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Кожен, хто працює у цій злагодженій команді, розуміє, лише згуртувавшись, можна перемогти ворога.
Зараз війна показала, що чи людина з Вінниці, чи з Львівщини, чи з Житомира, чи Хмельницька, вона кожна вболіває за того жителя Херсона чи Балаклії і хоче допомогти. І ми показуємо не на словах, а на практиці.
І допомога продовжується у різних напрямках. Цього разу відправив гумштаб медичне підкріплення для однієї з лікарень Харківщини. А ще наповнили бус солодкими подарунками до свят, передали для діток і сухі сніданки.
Вінничани, міський голова все робить для того, щоб дати, дух тої підтримки, да, наш кусочок нашого тепла.
А ось так нині виглядає Балаклія. Багато будинків або зруйновані, або пошкоджені, або знищені. Людям доводиться жити на руїнах. У деякі місця навіть прилітало по 10 снарядів за раз.
Побили все опалення, яка йде розводка по чердаку у нас. Також попало на третій поверх через балкон і по всій квартирі пройшло. Попало на дев'ятому етажу, повністю квартиру ми її залатали.
Про пережите розповідають, ледь стримуючи сльози.
Здесь был прилет кассетного снаряда по кровле дома. Разрушена стена, крыша, пробиты перекрытия дома. Крыша мембрана тоже посечена осколками.
Тож Вінниця допомагає не лише теплою, солодкою та медичною гуманітаркою. Передати найнеобхідніше у Балаклію поїхали заступник міського голови Микола Фурманюк та депутат Володимир Малінін. Разом поспілкувалися з тамтешніми мешканцями про подальшу підтримку.
Вся ця робота, яка була проведена попередньо, була ще підкріплена рішенням сесії Вінницької міської ради, де депутати міської ради виділили 10 мільйонів гривень для потреб міста, для реконструкції саме тих об'єктів житлової інфраструктури, які були пошкоджені в результаті цієї навали.
Допомагає Вінниця підсилити і безперебійну роботу критичної інфраструктури Балаклії. Для цього Гумштаб відправив до міста друга 12 тонн дизельного палива та 9 тонн бензину. Передали саме пальне, адже таким було прохання місцевої влади.
Спільно з гуманітарним координаційним штабом міста Вінниці, який був створений міським головою Сергієм Моргуновим, який був створений головою обласної ради В'ячеславом Соколовим, а очолив цей штаб Володимир Борисович Гройсман. Це не перший вантаж, який приїхав до Балаклії, і я впевнений, що він не останній, адже ми будемо допомагати цьому місту.
Тамтешні мешканці кажуть, дуже раді, що не залишилися сам на сам з бідою, і в допомозі об'єднується уся країна.
Коли перший раз зустрілися з представниками вашої громади, це було дуже круто і класно, тому що ви підставили нам своє плече. Плече дійсно справжнього товариша, друга.
Наразі у Вінниці продовжують збирати речі для наступної поїздки в Балаклію. Відправлятимуть її в середині грудня.